Вже була непридатною для богослужіння, вже була небезпечною. До речі, ікона по церкві Святого Миколая, ікона Святого Миколая — це та давня ікона ще з тамтої церкви давньої. На той час, після Йозефінської реформи, був розформований орден капуцинів, і капуцинський костел був порожній. Так, тоді за цісаря Юсифа, ви це знаєте, напевно, цю історію тої Йозефінської реформи, оскільки монастирі були на монахів, десь там звозили до одного монастиря і там їх відповідно фінансували і утримували, а ті їхні монастирі, так, приміщення переходили у власність держави і пізніше їх або попродували, або щось інше з ними робили. І на той час, на початок, ну, на 1790 рік, вже капуцини якраз були закриті, і костел був порожній. І тоді греко-католики звернулися до австрійського уряду, щоб їм дозволили в тому капуцинському костелі відправляти святу літургію, поки вони вже матеріал на побудову церкви. У відповідь австрійський уряд своїм патентом з 1800 року передає цей костел у власність греко-католицької громади. Взамін греко-католики мали продати дві ділянки з-поміж своїх церков. Ті матеріали, які звезли на будівництво церкви, мали це все продати, гроші перерахувати до релігійного державного фонду, а взамін отримували свідоцтво права власності на той. 926 році перед греко-католиками закривають цей костел, суд приймає рішення, і виносять всю нашу атрибутику з того костелу, правда, ну і костел передають полякам. Від 1926 року до 1930 року греко-католики відправляють на резиденції свого священника, отця Мотюка, в такому великому залі, в кімнаті найбільшій, святу літургію аж до 30-го року, поки побудували собі оцей, власне, храм, в якому ми з вами сьогодні знаходимося. Цей храм будував видатний у Маріямполі архітектор Теофіл Смеречинський. Він взорував свій архітектурний план, мабуть, на якійсь церкві зі Сходу, можливо, навіть на Великій Софії. І в цьому архітектурному плані він зберіг одну деталь, якої я не зустрічав в жодній церкві у нас на Україні. Принаймні, я її не бачив. Скільки я по церквах не ходив, не знаю, можливо, ви десь бачили, мені підкажете, що є така церква. Зверніть увагу на оцей балкончик, що ви бачите над собою маленький. Як ви думаєте, для чого цей балкончик? Яка його функція?
Хора чи щось.
Це маленький балкончик до нього павук причеплений. Дуже просто на ньому стояв диригент хору, мав би стояти і керувати хором. Хори собі знаходилися тут, на хорах, а диригент стояв там і керував хором. Там є такі двері між цим балкончиком і тим балконом навколо купола. Через ті двері він би мав би переходити собі на то, балкон мав бути в стіні, так, аж туди всередині стіна груба. Так. Можливо, що там десь воно було функціональне, а він собі таке саме, правда, йому то сподобалося, він то зробив так само і в тій церкві такий балкончик би зробив. Не знаю, чи ви бачили ще колись десь в якійсь церкві такий балкончик, я думаю, що не бачили. Так що така цікава у нас є маріямпільська візитівка нашої церкви.